Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо мармурові котлети. Нам вони зараз будуть на вечерю, але вони також дуже добре будуть пасувати і до святкової вечері, святкового обіду, святкового будь-чого. Ось. І, звичайно ж, самі котлети ми не будемо їсти. Приготуємо гарнір, печену картоплю, незвичайну печену картоплю. Я сподіваюся, вам цей рецепт дуже сподобається, як і котлет, так і гарніру. Тож, приступаємо. Для приготування мармурових котлет нам знадобиться два види м'яса. У мене яловичина вісімсот грам і куряче філе шістсот п'ятдесят десь тут грам. Яловичина шинка. М'ясо може бути будь-яке, може бути курятина, свинина, ну, свинина, яловичина. Головне, щоб це були два різні, скажімо так, за кольором м'яса. Яйце, цибуля, майонез, ну і сіль, перець, які там ще приправи. Незважаючи на те, що це котлети, м'ясо ми будемо нарізати. Тобто, ну, можливо, в когось є такі, у мене є до м'ясорубки така решітка з великими отворами, але вона все-таки дасть більший кубик, ніж мені потрібно. От. Тому будемо нарізати вручну. Яловичину я буду нарізати кубиками. Як зазвичай, спочатку на якісь слайси, потім на полосочки. Так, я зараз просто відразу хочу показати, на які кубики я буду нарізати. Так. Зараз я наріжу і ближче покажу, от якраз на синій рукавичці буде добре видно, який це кубик.
Ну, десь кубик, десь не кубик вийшов. Ну, дивіться, це менше, ніж сантиметр, я рахую. Ось такі шматочки. Ну, тут десь більше, видно, десь з краю вийшов, але, ну, ось такі шматки. Нарізаємо це все м'ясо такими шматочками. Яловичина вся порізана. Переступаємо до курячого філе. Нічого я звідси обчищати не буду. Що філе, що яловича шинка, вони обидві такі два нежирних сорти м'яса, тому тут цей жирок не завадить. Дивіться, куряче філе, за вашим бажанням, можна нарізати кубиками, або, так як я, ну, такими продовгостими шматочками, соломкою, чи як їх назвати. Ну, це ж прожилки у мармуру. У нас буде темний мармур з білими прожилками. От, тому я буду не кубиками, а такими продовгостими шматочками нарізати. Отак. Ну, ось такі будуть. М'ясо все нарізане. Слухайте, добре, що вчасно згадала, <laughs> що в мене ще батон розмочений. Е, по кількості тут того французького багету половинка. Я зняла шкуринки і розмочила в молоці. Я отак візьму, ну, прямо так сильно, аж роз... віджимати не буду молоко. Хай воно нам тут дасть також таку соковитість. Відсутність, ну, скажімо, такої великої кількості жирів в котлетах нам будуть компенсовувати, щоб вони були соковиті, от якраз така рідина. Майонез і от такий не дуже віджатий батон. Цибулю я зараз потру на терточку. Я от на цю сторону тру. Тут воно тяжко відмивається. Полегшуємо собі життя. В мене було одне яйце, але беру два. Подивилася по кількості все-таки маси м'ясної. Треба два. Сиплемо перчик. Спеції можете додавати, які вам завгодно, але Таких сильно таких яскравих я би не додавала на вашому місці. Все-таки в них от від молока, від майонезу, такий він більш такий, мені здається, такий лагідний, вершковий, щоб лишався присмак. Так, тому у мене тільки сіль, перець і майонез. А, можна ще додати мускатний горіх. Трошечки він не завадить в м'ясних стравах. Зараз візьму. Так, мускатний горіх трошки. Все, дуже ретельно вимішуємо. Хвилин десять ми це все вимішуємо, вибиваємо. Всякі з ним такі маніпуляції. Дивіться, на даному етапі здається, що ну, от, фарш рідкий. От, проситься, щоб сюди ще хоч трошки борошна всипати. Я цього поки що робити не буду. А дам цьому м'ясу настоятися. Він забере трохи вологи. М'ясо на себе забере. А вже перед тим, як будемо смажити, то я побачу, скільки там його додати. Тому що якщо я додам зараз, то борошно просто забере вологу, ну, всю, та, що нам ще буде й потрібна. От така у нас маса. Залишаємо, ну, хоча б на хвилин п'ятнадцять, можна більше. Хай собі стоїть. Хай собі стоїть, настоюється. От, а ми займемося іншими справами. Поставила сковородку нагріватись. Фарш вже постояв. А, зараз я вам покажу його консистенцію. Ну ось. Я би не сказала, що він якось щось прям, ну, він рідкий, звісно, але, ну, не до такої степені, <laughs> скажімо так, що з нього лється. Я сюди додам буквально дві столові ложки борошна. Я буду сипати так, але я вам так скажу. От, одна і друга. Все. Зараз ретельно перемішаємо і будемо смажити. Так, наливаю олію, хай гріється. Ну так, як то кажуть, від душі олії, щоб вона там дійсно смажилась, присмажувалася.
Викладати поки що буду в таку тарілку, застелила серветкою, а далі будемо перекладати в деко, я вже застелила фольгою для подальшого запікання. Я не буду їх висмажувати і чекати, поки вони мені просмажаться повністю, там кожна аж всередині. Я їх зараз тільки, щоб вони мали гарний вигляд зовні, обсмажу. І далі в духовці вони будуть допікатися. Ви також можете так само просмажити, ну, наприклад, всі, всі котлети просмажити. Потім викласти в сковородку, додати трошки води, накрити кришкою і так пропарити. Ну, хто, може, таке більш там засмажене не любить. Ну, тут в мене просто буде дуже багато котлет, тому цей спосіб для мене, ну, не підходить. Я досма... до, допечу, скажімо, доведу до готовності їх вже в духовці. Вона вже нагрівається. Тим більше в нас ще буде картопля там на вечерю, для якої також потрібна буде духовка. От, викладаємо такі котлетки. Ну, можна, звісно, спробувати їх і руками сформувати. Але в нас буде сьогодні так. Такі котлетки, як то кажуть, ні в року. Взяв і наївся. Поки смажаться котлети, займемося ще і картоплею. Для картоплі я також застелила деко. Тут вона в мене вже відварена в мундирах. На цю е, каструлю, це двохлітрова каструля, для того, щоб картопля не розварювалась, у мене розваристий сорт, я додала п'ять столових ложок солі. Не, коли додаєте стільки солі, немає такого землистого присмаку, ну бо вже зараз на хвилиночку так січень і вже так, ну, з погребом може картопля чути. І плюс такий додатковий бонус, вона не розварюється. Я отак буду з нею тут займатися, щоб вам було видно. Так. А от, а її отак поставлю. Кожну картоплинку потрібно роздушити. Отак. До такого стану і викладаю на деко. Так, перевертаємо наші котлетки.
Поки тут смажилося на тій стороні, то я вже всю картоплю, як то кажуть, передушила. Якраз мені влізло на це деко. Далі що робимо з картоплею? Начистила чеснику, таких шість зубочків. І зараз натру їх в цю тарілочку. Так, додаю сюди сіль і розімну чесник із сіллю. Солі тут з розрахунку, що ну, потрібно буде цю всю картоплю, скажімо, посолити. Так, на цій стороні вже вистачить. Так, це розтерли. Додаємо. Це уцхо-сунелі. Ну, приправи, які вам подобаються, скажімо. Перець і олія. Так, це перемішали. Тепер дивіться, що я буду робити. Я у кожній картоплинки так все-таки шкурку так трошки зніму, щоб мені всі спеції попали все-таки, ну, всередину, а не на шкуринку, яка, ну, хтось з'їсть, а хтось і не буде їсти. То, отак. Так, як то кажуть, будемо гратися. Так, картоплю всю обдерла, щоб було видно. І ось це наливаємо на кожну картоплину. Я зараз так спочатку часник розподілю, а ну, так все сюди вильємо. Поки що так це виглядає. Знімаємо котлетки. Незважаючи на те, що тут є олія, я на кожну картоплинку ще покладу такі шматочки масла вершкового. Ну, зайвим воно не буде. Я хочу, щоб такий був хороший такий вершковий смак у картоплі. Ще сюди можна зверху і сир покласти. Ну, наприклад, я зараз масло кладу, а можете сиром зверху доповнити так, щоб був вершковий смак.
Я не кладу сир, бо я тут, як то кажуть, по ходу п'єси, просто ті котлети, які були, ну, вже посмажені, я перекладаю на деко. І так дивлюсь, вони там гарно лежать. Зараз я вам покажу, що вони просто просяться, просто просяться, щоб я їх накрила сиром. Так, сюди вистачить. Так, духовка в мене вже взагалі-то розігріта. Можливо, я вже і поставлю її присмажувати. Ось так тут виглядають котлети. Ну, я так бачу, що вони всі, звичайно, сюди мені не помістяться, тому я, скільки тут поміститься на деко, я покладу ось так. А решта, так як я казала, щоб вони були готові, я дотушу в сковородці. А ці, а ці мені хочеться покрити сиром. А ще можна помідорку покласти і покрити сиром. Так, якими ж то шматочками. Отак, певно. Ну, правда же ж буде смакота? О, десь більший шматочок, ну, десь більше, десь менше котлетка. О, зараз ці викладу туди. Ой, ви знаєте, тут буквально цих кілька, оця сковородка, що сюди не поміститься. Ну, зараз я побачу. Може, якось там їх можна буде вмістити. Може і ні. Все ж таки не помістяться. В такому складі вони підуть в духовку. А зараз я візьму іншу пательню вже сюди. Тут одненька лишилась, і ці чотири, і я вже там дотушкую. Ну, наше завдання, вони зверху і знизу котлетки вже готові, щоб всередині приготувалися і розплавився сир. Котлетки, які лишились, от виклала в меншу пательню. Буквально зараз, ну, такі, ну, от, на п'ятірочку, ну, вже максимум шість. Е, я бачу, що у нас сьогодні електроенергія так, то кажуть, шкутильгає, то можна і більше ставити, не промахнешся. Отак трошки водички ще долила, накриваю кришечкою. Зараз воно прогріється, так трошки всередині протушкується, ну, а ті котлетки запечуться. І так, наші котлетки в духовці підпеклися. Зараз я вам покажу, як вони виглядають ще в сковородці.
Ось вони підтушкувалися. Ну, я вам скажу, мені більше подобається, коли воно отак запечені. Ось. І зараз показую картоплю, бо щойно-щойно дістала. Все гаряченьке. Будемо куштувати. Е, а ще ми будемо куштувати е, наші котлети і картоплю з салатом зелених помідор. От така в нас буде сьогодні вечеря. Так, дістаємо. Так, так, так. Ну, скажімо так, до цієї котлети ніж <laughs> не дуже і потрібен. Ну, отак вона виглядає. Скажімо так, вже в процесі приготування я все-таки зрозуміла, якщо брати яловичину, то, ви знаєте, її можна і перемолоти, а вже курятину порізати шматочками, тому що перед тим я готувала зі свининою. Вона все-таки більш тримається, як то кажуть, кубки. От, і більше видно, що вони, ну, з різних видів м'яса. Ну, але смачно однозначно. М-м. Нічого не можу відповісти, бо <laughs> дуже гаряча картопелька. Що ж, рекомендую вам приготувати такі котлети, але ще раз наголошую, говядину краще е, перекрутіть. Вона тут готова, вона тут все, але не буде так розвалюватися котлетка. От. А курятину так, курятину е, такими довгими шматочками. Ну і наш салатик. Якщо будуть зелені помідори, влітку вам рецепт розповім. Ну що ж, отакі в нас сьогодні були страви, котлети, картопля. Будемо їсти з салатиком. Ми йдемо вечеряти, а вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за підписки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Сподіваюсь, мої рецепти або якісь поради комусь стануть у нагоді. До зустрічі в наступних відео. До побачення!